Шановні земляки, шановні одесити, шановні українці, 20 квітня цього року відбудеться загальноукраїнська акція «Очистимо Україну». Ми з вами зараз знаходимося на території унікального природного явища Куяльницький лиман. Ми бачимо, в якому, на жаль, неохайному, занедбаному стані знаходиться його унікальний берег. Буквально 5 місяців тому ми з активістами прибирали цей берег, вивезли звідси біля шести величезних сміттєвозів непотребу. Закликаю всіх дати приклад 20 квітня, як потрібно любити, як потрібно захищати і показати приклад дітям і наступним поколінням, як нам потрібно зберегти наше довкілля, нашу природу і унікальну південну перлину, наш знаменитий легендарний Куяльницький лиман.